Кому не хочеться проводити свій час весело і з користю? Правильно, нікому. Тому я тут, щоб розповісти вам про цікаві ігри-головоломки. Всім привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва. І я дізналася одну річ, що головоломки стають дедалі популярнішими, як серед дітей, так і серед дорослих. Все тому, що людям вже набридло сидіти в гаджетах. Насправді існує безліч видів головоломок і мозкових тизерів, які можуть сподобатися і дітям, і дорослим. Наприклад, кросворди чудово підходять для розширення словникового запасу. Пазли допомагають розвивати просторове мислення та логічні навички. Ігри на запам'ятовування покращать концентрацію уваги, а математичні завдання покращать математичні навички. А зараз я хочу звернутися до батьків. Завантажуйте ігри-головоломки з мозковими тизерами для своїх дітей. Нехай це буде весело і захопливо, щоб ваша дитина з радістю робила ці завдання. Покажіть, допоможіть, підскажіть, але не виконуйте завдання замість них. Головоломки дають дітям змогу ставити власні цілі, ухвалювати рішення про те, як вони їх вирішуватимуть, слідувати цим рішенням, оцінювати, чи були їхні рішення правильними чи ні, повторюйте цей процес, поки вони йдуть до своєї мети. І всі ці навички стануть у пригоді їм упродовж усього життя. Гаразд, ми так розхвалили головоломки, час перейти до практики. Знаєте, які ігри найпопулярніші? Зараз я вам розповім про деякі з них. Отож, Roll the Ball. Впевнена, що ви про неї чули. Це така цікава гра, де кулю потрібно закотити до цілі, а доріжка, по якій має котитися куля, знаходиться на квадратиках в будь-якому порядку. Завдання гравця – з'єднати їх так, щоб куля прокотилася по доріжці від початку до кінця траси. І якщо перших 5-10 рівнів все просто, потім гра стає складнішою. Наприклад, з'являються зайві дерев'яки чи зменшується кількість ходів. Ще одна гра Happy Glass. Це така гра, в якій треба заповнити стакан. Якщо він буде наполовину порожній, він страшенно сумує. Ваше завдання зробити так, щоб вода дісталася до стаканчика. За допомогою цієї гри дуже легко познайомитися з фізикою, адже в ній доведеться враховувати гравітацію, вільне прискорення та інші особливості нашої планети. А щоб дійти до фіналу у грі, треба буде змусити свої мізки добряче попрацювати. До речі, головоломки чудово підходять для того, щоб навчитися бути терплячим. А з вами була Ділбер Хаджієва. Розвивайте свою кмітливість разом з нами. Па-па!